Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Наше життя сповнене непередбачуваних зигзагів і несподіванок. Для когось воно усіяне трояндовими пелюстками, а для когось терням. Це добре, коли воно котиться такою протореною колією, але ніхто не дає гарантії, що раптом, несподівано, там за крутим поворотом воно викине нас на манівці. Утриматися в сідлі, втриматися перед обставинами, перед незборимою силою обставин. Ось актуальне питання для багатьох українців після революції і початку війни. Це, так би мовити, глобальна мотивація. Хоча для кожного з нас є й особисті мотиви. Віктор Дідух, чемпіон світу і Європи з настільного тенісу, досі впорався з тим завданням блискуче. Він паралімпієць, людина з обмеженими можливостями, як це люблять називати чиновники. Але тим не менше, людина, яка кинула виклик долі і, очевидно, як на мене, знає рецепт успіху. Вітаю тебе, Вікторе, в нашій студії. Для наших глядачів короткі штрихи до твого життєпису. Віктор Дідух народився 23 січня 1987 року у селі Андріївка Буського району на Львівщині. Майстер спорту України міжнародного класу, член національної збірної команди України з настільного тенісу. У 2012 році переніс складну операцію – ампутацію лівої ноги. Чемпіон Європи 2013 серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Того ж таки 2013-го він став переможцем Чех Пара Оупен, а також Копа Танго у Буенос-Айресі та Майк Демпсі Меморіал у Сан-Дієго. 2014-го у Пекіні Віктор здобув звання чемпіона світу в особистому заліку, здолавши представника Китаю. Є одним із засновників благодійного фонду «Серце Лева». Минулого року Віктору Дідуху присвоєно звання «Почесний громадянин Буського району». Зараз тренує паралімпійську збірну України до Паралімпійських ігор, які відбудуться 2016 року у Ріо-де-Жанейро.
Ну, перш за все, Вікторе, я хотів би, щоб ти розповів трошки докладніше свою історію, життєву історію.
Я народився 23 січня 87 року в Рівненській області, в віці 5 років. Після, так якби, з батьками ми переїхали в Львівську область, бо тато був з Львівської області, мама з Рівненської, тому що там ми жили в зоні Чорнобиля. Тут вийшло добудувати хату, і ми переїхали з батьками сюди, в село Андріївку Буського району. Тут почав займатися настільним тенісом в віці 5 років, ще навіть не ходив тоді до школи. І коли я вже закінчив 5 клас, я поїхав на навчання в Київський інтернат фізичної культури. Так і там, вже там, напевно, почалась моя така професійна кар'єра. Закінчив там те училище фізичної культури і тоді вже почав виступати за клуби, виступав в Чехії. І в 19 років я попав в національну збірну команди України, виступав за національну команду. І повиступавши 2 роки, тоді мені діагностували рак, саркому кістки, і на тому моя та якби кар'єра вже в національній збірній закінчилась. І так як боровся з тою хворобою 3 роки, в віці 25 років мені ампутували ногу, і тоді вже почав виступати за паралімпійську збірну. Ну і, напевно, тут же почались ті найбільші досягнення мої. Виграв чемпіонат Європи, чемпіонат світу, потім знову Європа, і зараз готуюсь до Паралімпіади.
От скажи мені, будь ласка, Вікторе, мене завжди цікавило таке питання. Держава якось хоче виокремити людей, які мають різного роду проблеми якось у тебе зі здоров'ям, в якусь таку окрему касту, так? Їх там називають, я вже казав, там, людьми з обмеженими можливостями. А чи не здається тобі, що, власне, таким шляхом от, людині перекривають якусь перспективу? Ну, чисто отак чиновницьку беруть і перекривають.
Ну, я не зустрічався з таким. У нас наш інваспорт та якби патронує Валерій Михайлович Сушкевич, і я отримую всіляку підтримку. Нас возять на змагання, забезпечують інвентарем, та якби нема на що жалітися. І створюють умови для тренування. На жаль, після початку війни, після анексії Криму, у нас забрали нашу базу в Євпаторії. Там було все приспособлено для інвалідів-колясочників, бо так як я є просто без ноги, то в мене є, ну, так якби ще не називається людина з обмеженими можливостями, а тим людям, що їздять на візочках, набагато складніше, так що, ну, для них більше то проблемою стало. А я тренуюсь постійно зі здоровими і, ну, так якби я не відчуваю того, що держава щось мені не додає чи якось мене обмежує, наоборот, допомагають, і я намагаюся теж віддатись повністю.
Працюю тренером в школі вищої спортивної майстерності, та якби треную з національною збірною, виступаю сам. Ну, я не зустрічав того, щоб щось нам обмежила держава чи хтось з цих чиновників. Ну, не допомагають деякі, ну, зато не мішають. Ну.
Зрозуміло, головне, щоб не заважали. Так?
Так.
Скажи мені, будь ласка, от, <clears throat> я хотів би, власне, дізнатися, ну, щоб ти просто, можливо, згадав той момент, коли тобі довелося лягати під ніж. Чи була якась там зневіра, безнадія? Тобто, от ти займався, займався спортом, улюбленою справою, і раптом.
Ну, не було такого. Це моя мама сама померла від раку колись у 2007 року, скоро буде 9 років. І коли мені то діагностували, я просто то сприймав як повинне, що то повинно просто перебути час, напевно, чи просто таке випробування. А коли вже я йшов на ампутацію, то вже після 5 операцій, що за 3 роки в мене було, ну так ось якось вже, можливо, було легше, знав, що то вже закінчиться ті всі операції, бо в мене так якби постійно були рецидиви, вони кожних 7-8 місяців повинна була робитись операція, бо пухлина так якби відновлювалася, але коли вже йшов на ампутацію, якось вже було легше. Думаю, ну відріжу, та й легше буде, не буде тих проблем.
Ти з такою усмішкою про це говориш, я просто дивуюся.
Ну так, воно ж, знаєте, тепер вже, коли в нас війна, то в людей набагато гірші проблеми. Кажу так, тепер як почав виступати за паралімпійську збірну, коли їдеш на змагання, дивишся, як люди в візочках сидять, а є ще такі, що травма шиї, що вони і руками повністю не рухають, то їм набагато важче, то себе ще здоровим почуваєш.
Короткий конспект від Віктора Дідуха.
Коли мені то діагностували, я просто то сприймав як повинне, що то повинно просто перебути час, напевно, чи просто таке випробування. Знав, що то вже закінчиться ті всі операції, бо в мене так якби постійно були рецидиви, вони кожних 7-8 місяців повинна була робитись операція, бо пухлина так якби відновлювалася.
Вікторе, ти вже розповідав, власне кажучи, як ти поборов оці проблеми, які в тебе були. Але от скажи мені, будь ласка, в таких моментах, я, можливо, навіть зараз, коли там, скажімо, складаються якісь складні обставини, ти потребуєш чиєїсь такої моральної допомоги? На кого ти можеш покластися в такому випадку?
Ну, найбільше я, напевно, потребую допомоги під час гри, коли я виступаю на різних чемпіонатах, то рідний брат мій Олександр, він є особистим моїм тренером, він зараз є діючий спортсмен національної збірної України, і він так якби є моїм особистим тренером, і він знає, що мене порадити, він мене кожен день бачить в залі, то, напевно, від нього так. А Зрешти всім стараюсь справлятись.
Хтось мені розповідав, що особливу роль в твоєму житті зіграв батько. Кажуть, що він до знемоги вас ганяв в залі.
Так, тато був у нас директором школи. Я почав займатися ще, коли не ходив до школи, мені опускали стіл, що він був нижче, бо я не доставав ще, а висота стола 76 сантиметрів, то в мене тільки голова, тільки очі було видно, то мені його опускали. Бували такі моменти, що батько заставляв грати, то я коли зранку просинався, я йшов до друзів десь гуляти, а приходив додому вже коли темно, коли лягати спати, бо не хотілося вже грати в теніс. Ну, це так воно тягнулося, коли закінчив п'ятий клас, коли мені було 11 років, вже забрали мене в Київ в училище. І пам'ятаю свого тренера Шенкер Юрій Якович, який також вже помер, на жаль, у 2005 році. От він мені встиг передати ті знання, що мені ще досі допомагають. І там вже почалась така професійна кар'єра. Але то, що батько дав нам, то дійсно допомагає.
Ти згадав тут про воїнів АТО, поранених, так, покалічених. Скажи мені, будь ласка, от свого життєвого досвіду, що би ти міг їм порекомендувати? Власне кажучи, як їм жити далі, так, для того, щоб не скоритися перед обставинами, перед своїм каліцтвом, скажімо, і так далі.
Ну, напевно, я би їм порадив знайти, ради чого жити. Ну, не просто зациклювати, що от у нас є інвалідність, і то вже багато чого ми не можемо зробити. Просто подумати, що ще багато чого можна зробити. Я от пам'ятаю, приблизно десь 2 роки назад до мене позвонили з військового госпіталя, ну, у нас у Львові на вулиці Пекарській, 14, здається, та позвонили реабілітологу і сказали, що прийшов один хлопець з АТО, який займався раніше тенісом, приїдь, і, ну, ти як вже тоді я якраз виграв чемпіонат світу, і позаймайся, чи в нього є якісь перспективи в спорті. То я приїхав до нього, познайомився, його звуть Сергій Калитюк. Він сам з Дніпропетровська, він воював під Червоним Лиманом, він отримав поранення, йому так якби перебило хребет, і він тепер в колясці. Ми з ним познайомилися, він почав займатися, то я не знаю, я напевно би порадив всім людям поспілкуватися з ним, як він живе. Ми їм, ну, тенісисти там скинулись йому грошима, купили йому машину, він тепер їздить сам на машині, він все старається сам зробити, він на колясці, не падає духом. І, ну, так просто він дійсно то, він далі живе.
Тобто не скорятися обставинам, а знайти собі просто якусь мрію, можливо, навіть так.
Не скорятись, просто знайти ради чого, та.
Ще одне таке запитання мене доволі цікавить. От ти часто їздиш по там міжнародних змаганнях, так, зустрічаєшся з спортсменами з різних країн. Чи доводилось тобі останнім часом зустрічатися з російськими спортсменами? Які стосунки з ними, оскільки вони все-таки є громадянами країни, яка веде проти України війну?
Ну, з спортсменами ми спілкувалися, ми є друзі. Вони визнають, що це війна, що вона є гібридна, що вони стараються, вони уникають розмов про це, і вони до нас ставляться дуже добре, самі спортсмени. Був один випадок, що один російський тренер нам хотів щось, ну, своє нав'язати, на що ми там це, що Росія нам допомагає, дає роботу, що якщо ми перекриємо границю, то як люди на заробітки будемо їздити. Ну, ми так, пару слів я йому дав наяву, що до добра розмова не доведе. І, ну, він зрозумів, що не туди, напевно, сунув носа, бо на такі теми то краще з нами не говорити. І на тому більше я з ним не спілкувався, а з спортсменами у нас гарні стосунки. Вони не винуваті в тому, вони розуміють, що їхня країна всюди воює. Тож, напевно, Росія воює не тільки з Україною. Вон зараз в Сирії, всюди чути ті Чечня, Сирія. Ну, вони не винуваті, вони теж інваліди, вони кажуть, ну що ми зробимо? Більш так, ми з ними дружні стосунки. То, що був один такий випадок неприємний, ну, ми його швидко владнали.
Короткий конспект від Віктора Дідуха.
Я почав займатися ще, коли не ходив до школи, мені опускали стіл, що він був нижче, бо я не доставав ще, а висота стола 76 сантиметрів, то в мене тільки голова, тільки очі було видно. Батько заставляв грати, то я коли зранку просинався, я йшов до друзів десь гуляти, а приходив додому вже коли темно, коли лягати спати, бо не хотілося вже грати в теніс.
Вікторе, що окрім спорту додає тобі наснаги? Чим ти ще любиш займатися, так? У чому ти знаходиш смак життя?
Ну, я так, в мене вже є дочка, я щасливий батько, 2 роки, я вдячний дружині за те, що вона родила мені ту дочку. До речі, хотілося б відмітити, що мені ампутували ногу 25 років, в 26 років я виграв перший свій чемпіонат Європи, в мене народилась дочка вже після ампутації ноги, я купив собі автомобіль, я достроїв свою хату і потім знову виграв чемпіонат світу. В общем, після ампутації в мене все життя наладилося. Але я дуже вдячний своїй жінці, що вона мене не кинула в ту хвилину. І в нас є тепер дочка, і я щасливий батько, я надію, що вона буде грати в теніс, навчу її грати в теніс, щоб ми більше часу могли проводити. Ну і в загальному я більше такий, крім тенісу, напевно, вже тренерська робота в мене йде. Я допомагаю так, як тим інвалідам займатися. Ну, бо я все життя в спорті, знаєте, на правах старшого товариша, напевно, звертаються за допомогою, та й разом тренуємося, якось допомагаю.
Ось такі от в тебе захоплення, так? Тобто, фактично, так, донька, сім'я і спорт.
Так, донька, сім'я, спорт, бо просто на більше не вистачає часу. Я з 8 ранку в залі і до 6 вечора приїжджаю, хочеться побути з дочкою, трошки з сім'єю. І вже знов треба лягати спати, бо зранку знов вставати на тренування.
Зрозуміло. Ну, перелік, справді, перелік твоїх спортивних досягнень вражає. От, і я так розумію, що це справді є основою твого життя, так? Але якщо би так от повернутися назад у дитинство, так, і був би перед тобою вибір, чи міг би ти зробити інший вибір, аніж спорт? У чому, яка форма занять тебе ще так само могла би спокусити, скажімо так?
Ну, напевно, я все одно би зробив вибір спорт. А я займаюся тенісом з 5 років, я навіть не уявляю себе в чомусь іншому. Я добре навчався в школі, був відмінником. Можливо, би в мене два старші брати закінчили інститут іноземних мов, тато вчив сам французьку мову. Можливо, би я якимось перекладачом працював чи щось з такого стилю, але дійсно я себе не уявляю в чомусь іншому. Я з 5 років вже 24 роки займаюся спортом і ще не навчився нічого, так як би сказати, <laughs> толкового. Ну, напевно, іншим ще важче було би мені займатися.
Ну, як кажуть, в таких випадках я більше нічого іншого не вмію робити.
Більше нічого іншого не вмію робити.
Але знову ж таки, традиційне для нашої програми запитання, чи є у чемпіона світу, відомого спортсмена, паралімпійця Віктора Дідуха якась чисто людська мрія, можливо, не пов'язана зі спортом?
Напевно, моя би сама більша мрія, такої як одної мрії нема, але я би хотів, щоб вже війна скінчилась, щоб люди вже змогли займатися своїми справами, бо багато друзів пішли в АТО, знаю, деякі повернулись, навіть з села ходили хлопці. Он недавно прийшов дуже добрий друг з війни. Звичайно, хотілося б, щоб мати свій спортивний зал, ну то знову ж таки стосується спорту, бо постійно ми шукаємо умови для тренувань. Ну, для кожного батька хочеться, щоб здорова дитина була, здорова сім'я була. А подорожувати я дуже багато їздив вже по змаганнях і самі подорожі, мені не цікаво воно. Мені добре вдома. Я приїжджаю вдома, я спокійний. У мене гарна дружина, донька, собака. Мені нікуди не хочеться їхати. Я хочу бути тут і, напевно, хотів би і старість тут зустріти в себе в Львівській області, в селі Андріївці.
Ну, таких.
Така трошки, ну, приземлена, але людська мрія.
Та спокійно, щоб сусіди не мішали, щоб війни не було, щоб їсти було на столі. І щоб здорова дитина була. Ну, то, напевно, кожен батько так. А більше мені нічого не треба.
Зрозуміло. Я дякую тобі за цю щиру розмову. Нашим глядачам нагадаю, що у студії профілів цього разу був паралімпієць, чемпіон Європи і світу з настільного тенісу Віктор Дідух. Ця людина зуміла побороти обставини, зуміла знайти у житті і смак життя, і мету. Вам, шановні глядачі, бажаю такого ж успіху і кажу, зустрінемось через тиждень у програмі «Профілі».